З днем народження, ням, з днем народження, ням, з днем народження, Тарасик, з днем народження, ням.
Тарас, ми тебе щиро вітаємо з днем народження. Ми тебе пам'ятаємо і любимо. І я тобі бажаю потужних Божих благословінь. Нехай твоє навчання воно буде класне, нехай ти там зможеш влитися гарно в колектив і в молодь церкви, і служити разом з Мішою. Нехай дійсно в кожному дні бачиш його руку. І не забувай про нас, коротше. Обов'язково не забувай, якусь цукерку прийшли колись там. Ну, ти розумієш, так що ти крутий і так тримати.
Привіт, Тарасик. Вітаю тебе з днем народження. Хочу нагадати, що ти нам винний. От, любов, найперше любов Божу. І ми бажаємо твоє життя великого рясного Божого благословіння. Нехай він тебе дійсно там використає. Знаю тебе як людину таку з гарячим серцем, яка завжди шукала Бога. Я бажаю, щоб ці пошуки вони ніколи не проставали, нехай вони приносять свій плід там в Канаді, нехай ти несеш не українську культуру, не канадську культуру, а Божу культуру. І нехай Бог він буде в твоєму серці до кінця твого життя.
Тарасик, Божого ведення на твоє життя і настрою завжди супер.
Залишайся таким, яким ти є, хай тебе Господь благословить.
Мудрості тобі від Господа.
Радості.
Здоров'я.
Розуму.
Віри.
Грошей.
Достатку.
Здоров'я, і хай Господь завжди буде з тобою.
Гарної долі.
Божої мудрості і Бога бачити кожен день.
Be happy and enjoy your life with Jesus Christ. Amen.